Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо з Лідією Смолою, докторкою політичних наук, професоркою. Привіт!
Вітаю, Тетяна.
Ми говоримо про те, чому ми доволі часто обираємо популістів, чому нам подобаються популісти, як взагалі зростає в світі популізм, чому це така, я не знаю, приваблива, ну я би не сказала, <laughs> звісно, що це ідеологія, але принаймні напрямок, чи, чи тренд, чи люди, які це сповідують і використовують. До речі, можуть не сповідувати, але добре використовують. І трошки історичний, певно, такий екскурс. Але я запитаю про те, як Росія дискредитувала українську владу і, напевно, політиків у ширшому сенсі. І, напевно, слід починати від проголошення незалежності, та десь ще від дев'яностих. Звісно, ми не оглянемо всіх, хто був від дев'яностих, але, напевно, основні тенденції можемо простежити.
Росія е, з початку нашої незалежності спочатку сприймала Україну і в своїй взаємодії з Україною, а використовувала гасла і тези на кшталт «сестра», ми будемо разом. А в Чорномирдін говорив про те, що це ну, номінальна незалежність. І тому оце дискредитація, а потім перейдемо до популізму, так? Дискредитація українських політиків України, вона пройшла певні такі етапи. Я би говорила про етап до а, Кольчуги і до касетного скандалу дві тисячі другого року, коли до того часу ще і виходу книжки Кучми «Україна, а не Росія».
Не Росія.
Так. Це був такий етап взаємодії, коли було кепкування, можна говорити, коли були ще такі дуже міцні зв'язки, бо Кучма – це такий червоний директор, який мав розуміння, бачення, і не було конфліктів, які перевели в іншу площину стосунків України і Росії. А події касетного скандалу, події на Тузлі, коли Росія протестувала, чи Україна буде захищати свої кордони, і дії Кучми в той момент, які були, зупинили Росію. Але, власне, в цей період є, починається такі в двох площинах дискредитація України. В площині ту, яку ми можемо назвати а, такою hard power, такої важкої сили. А саме тоді Росія починає розкручувати ідею про те, що ми крадемо газ, про те, що е, Міллер на, на той момент е, керівник «Газпрому», а ще інші представники «Газпрому», був такий Дмитрій Андрєєв, вони говорили просто відкритим текстом про те, що Україна злодійка, а Росія добра душа і мириться з тим, що Україна краде газ. І вони там зупиняли газ. Це використання важкої сили.
І е, друга площина – це використання того, що називають soft power, м'якої сили. І м'якої сили дискредитація України була через кінематограф, де українці такими недолугими виступали, через е, комедійний жанр е, і жанр шоу. Власне, на ринок вийшов дев'яносто п'ятий квартал, який висміював українських політиків. І цей сміх був такий принизливий сміх. Ну, не будемо згадувати, всі пам'ятають про сеньора Голодомора і, і все інше.
Янукович зашел в рабочий кабинет.
Виктор Федорович, кабинет.
Тихо! Тихо! Янукович зашел в рабочий кабинет. Ну, что там слышно?
Ходит по кабинету, сел за президентский компьютер, что-то печатает.
Что печатает? Что
Сейчас. Володар Всесвіту, не то. Бджолиний король, опять не то. Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Точно.
Але разом з тим дискредитувати Україну а, допомагали і українські політики, не тільки українські коміки, згадаємо кроликів, пам'ятаєш, так, а всі ці історії, а й українські політики, бо таким дуже яскравим прикладом дискредитації, а це приклад, коли оцей період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік, час прем'єрства Юлії Тимошенко, конфлікту між Юлією Тимошенко і президентом Ющенком, коли Ющенко не захотів, зі слів Тимошенко, надати їй літак, і на спільній прес-конференції Путін використав такий тюремний жаргон, а Мазурик умикнув, украв самоліт, щось таке, і вона сміялася разом з ним.
Угу.
І е, от оце підтримка його і розмова про те, ну ми там повирішуємо свої справи, але не встала на сторону України, і оця дискредитація президента,
Фактично на сторону інституту президента.
безумовно, тобто це була дискредитація інституту президента.
Угу, угу.
Тому, якщо дивитися на політичний ландшафт тридцятиріччя незалежності України, то ми можемо говорити, що і українські політики намагалися отримати якусь схвальність, якусь підтримку Росії, і все це було до чотирнадцятого року абсолютно такою типовою практикою. Тому дискредитація українських політиків була і руками багатьох українських політиків, і українських гумористів. І все це зупинилося, ну, не зупинилося, але воно набуло такої форми «ми і вони» з початком анексії Криму. А, власне, тоді дискредитація вже пішла шляхом і відкритої зневаги до українських політиків, і в такої форми, як меми, через які показували, в них, правда, вони були всі такого дуже однотипні, пов'язані там із сексуальною орієнтацією і пов'язані з якимись такими принизливими зображеннями. Тобто це один напрям був, і інший напрям – це проросійські політики, які в Україні, які ще діяли, ну, згадаємо того ж самого Медведчука і інших, які докладалися до цього. Але на цьому фоні оцієї і війни, і, е, і складнощів, які в країні е, наростали, е, творилося тло і дуже хороше підґрунтя для популізму.
Здивована, що у такого крутого каналу все ще так мало підписників. Такий коментар ми отримали від нашої глядачки. І хочемо сказати, ми вас розуміємо, самі цьому дивуємося. Але це не привід бідкатися і розводити руками, бо все можна легко виправити. Достатньо лише натиснути на підписку та вподобайку. І готово. Тільки уявіть, два кліки, і це відео завтра побачить ще більше людей. Тож тицяйте на кнопку підписатися і не шкодуйте вподобайок. Як розпізнати популіста? І чи можемо ми говорити про те, що якісь певні популістичні рішення були вже ухвалені або не ухвалені в Україні від початку повномасштабного вторгнення, ну і без сумніву, навряд чи вони нам на користь?
Найперше, популіст завжди а, пропонує спокусу. Він спокушає виборця. Спокушає виборця а, простими рішеннями вкрай складних питань. Чому такий популізм став такою е, великою проблемою не тільки України? Бо ми маємо популіста Трампа, а ми маємо популіста Фіцо, ми маємо популіста е, Орбана. Вони різного спрямування, праві, ліві, але це є е, політики популістського типу. В сучасному світі людині страшно, бо відбуваються зміни. Ми за тридцять років, от ми згадували тридцятиліття, так, ми пройшли від телефону дротового, домашнього телефону, до мобільного телефону, до появи мобільних мереж.
До розумного дому.
Так, власне, ми е, пройшли колосально великий, е, зробили крок, а традиційні інститути, соціальні, державні інститути, а вони не поспіш... не встигають за оцими змінами технологічними і не допомагають людині в цьому зміненому технологічному світі відчувати себе захищеним. І тут виходить популіст і каже: а я знаю Тетяну, як вирішити ваші проблеми, всі, віддайте голос, і буде вам щастя.
Дуже нагадує, знаєш, отаке типове шахрайство, там, коли тебе зустрічають на вулиці, пильно дивляться в очі і кажуть, я зараз а, тобі вирішу проблеми.
Абсолютно годжуся. Е, що відбувається? Людина в світі е, величезних змін, Е, хоче втекти, більшість людей, хоче втекти від реальності, хоче втекти від того, що за нею слідкують через соціальні мережі, що скоро нас, Таню, з тобою захопить штучний інтелект, що відбувається наш божевільний, який живе в північній країні, а натисне цю червону чи яку там кнопку. І от в цьому змінному світі, де е, інститути традиційні не можуть дати відповіді на, на питання, які турбують, не можуть дати оцього відчуття безпеки, з'являється популіст, який робить три речі. От за є три стовпи, на яких а, базується е, цей популіст. Він говорить про непомильність народу, народ не може помилятися. Він все знає, народ мудрий. Це перше. Друге, це таке, таке моралізаторство. Вони є злі, жорстокі, злодії, а от я прийду і вирішу всі питання. Це от друга така позиція, месіанська позиція. І багато людей хочуть, щоб прийшов месія і повирішував за ними, за них всі справи, всі їхні проблеми. Тому перше, це обіцянки, які популіст не буде здійснювати свої обіцянки.
Угу, угу.
Традиційні політики теж обіцяють, але вони все-таки зважають на те, що треба ж буде відповідати за свої слова. Популіст знає, що він бреше. І для нього правдивість не є цінністю. Він оцей момент хоче дати тобі те, що ти хочеш почути. А багато людей хоче обдуритися. Тому а, ми знали, що в нас йде війна. І з'являється політик-популіст, який каже, що треба, головне, перестати стріляти, що треба заглянути очі в Путіну, і коли ми заглянемо йому в очі, війна припиниться. Ну це ж прекрасно, що людина знає, і їй достатньо подивитися в вічі.
Так це ж не, голов... не те, що він каже, це люди, які кажуть точно, от нарешті ми чуємо правду, треба просто заглянути в вічі.
Я гадаю, що багато людей розуміють, що це неправда. Але багато людей хотіли втекти від оцієї правди, яка лякає. І що робить популіст? Він е, не бере на себе відповідальність, ще одною ознакою популіста є. Але він говорить суспільству, а теж не брати відповідальності. От на відповідаючи на твоє питання, що було з початку повномасштабного вторгнення, я би сказала, що було ще перед тим. Була дана обіцянка, що в травні ми поїдемо на шашлики. При тому, що навколо дорослі люди в інших країнах говорили про те, що біля нас є величезне угрупування, вороже угрупування, і що нам потрібно щось з цим робити.
Угу.
Але людям, обираючи солодку брехню і жорстоку правду, від якої, можливо, хочеться плакати, багато хто хоче вибрати по принципу «а раптом», а раптом, а раптом це можна заглянути в вічі. Якщо говорити, що було з популістичних рішень, прийнято з початку повномасштабного, це рішення не засмучувати громадян.
Рішення не говорити їм правду. На початку нам сказали, що це буде два тижні, два-три тижні. І попри те, що це говорив не сам президент, а його рупор, людина, яка від його імені говорила, але це було в той момент, коли біля воєнкоматів стояли величезні черги, коли люди шукали якийсь там знайомих, кумів, щоби мобілізуватися. Що заважало в цей момент проаналізувати, як працює а, військово-лікарські комісії, як працює Т Ц К, а провести на законодавчому рівні е, ці дії і е, в стані мобілізації людей, коли вони відчу... мобілізації внутрішньої, сказати їм: проти нас виступив страшенний ворог. Стоїть питання, або ми існуємо, або ми стаємо рабами, тоді гляньте на Бучу. Навіть після вже того, як відігнані були російські війська від Києва. Але нам говорили, що все прекрасно, нам показували марафоні, які чмобіки, як ми джавелінами нищимо, і війна стала шоу. І люди повірили в це. І коли їм після цього сказали, знаєте, а, щось треба робити з цим, і навіть якщо вона не зупиниться, так, а, то відбулося певний момент а, образи, нас обдурили.
Вона не зупиниться. Просто так, так? Угу.
Хоча люди розуміли, що це є неправдою. Ну, багато хто міг зрозуміти це. І навіть якщо ми беремо зараз нинішній момент, ми знову бачимо популістські рішення. А що не робить популіст ніколи? Він не бере відповідальність. Ми можемо взяти ще одного популіста, Трампа. А це людина, яка є дуже багатою. Людина мільярдер, людина, яка в віці. Але виступає Трамп яким чином? Цей дід, він називає Байдена, який всього лише на чотири роки від нього старший.
На п'ять чи сім, чи сім, чотири роки від нього старше. Угу.
А, і всі ці багатії заважають вам жити. Я прийду і буде вам щастя.
Так а скажи мені, чому люди, які можуть взяти і собі у найпростішому колажі в телефоні поставити обличчя Трампа і обличчя Байдена, подивитися, що вони обидва не мають двадцять п'ять років, а, скажімо так, діди, тому що в них і внуки, зрештою, є, вони діди фізично, цього побачити? Чому вони не розуміють, що Трамп із багатої родини, і він людина, яка має сімейні капітали та ще й трохи щось із ними зробив, тому що зараз у нього там проблеми з банкрутством. І а, чому вони не можуть це а, просто зіставити? Ці факти є відкритими, очевидними.
Ти пропонуєш шлях причинно-наслідкових дій.
Ну так.
А популіст а, взаємодіє зі своїми виборцями асоціативним рядом, образом. Тут немає причинно-наслідкових. Ви це робите, і з вами відбудеться ось це.
Якщо ви не будете слідкувати за здоров'ям, ви втратите там зуби, втратите там здоров'я і інше. А вам кажуть, ні, оця пігулка, і ви будете щасливими. Зараз в чому є ще проблема сучасного суспільства? І чому, власне, популярність популізму така велика? Бо популізм не має однозначного політології визначення. Це називають і доктрина, і ідеологія, і також спосіб дій, і певний тип поведінки. Тобто це таке дуже багатозначне поняття. Але зараз ми маємо, от цей період називають таким етапом постправди, коли е, там Рорті і інші е, філософи говорили, що ну, не все так однозначно, так?
Угу.
Що немає правди, є інтерпретація.
І ви не знаєте всього.
І ви всього не знаєте. Оце питання, ми ж всього не знаємо. А це каже людина. І друге, а це перемога того, кого називають, знаєш, простою людиною.
Угу.
Тобто людина, яка отримала доступ до соціальних мереж і прирівняла думку, яку вона там публікує, вона її прирівняла до знання. А думку, яку вона висловлює, тотожною думці якогось експерта. Зараз в чому перемагає популізм? Антиінтелектуалізмі. Це слова зараз згадаю Трампа. Ці яйцеголові, ну це мається на увазі інтелектуали, а все зробили, щоб нам так страшно жити. Бо простій людині все просто. Тому для того, щоб людина оце зробила, що ти кажеш, вона перше повинна поставити собі таке питання. Вон, друге, вона має поставити це питання, а вона не, не факт, що вона хоче. Вона зайнята переглядом шоу, переглядом соціальних мереж, білим шумом навколо, який є. Це перше поставити питання. Друге, поставити собі завдання проаналізувати. Він же був президентом. Він обіцяв, що Америка буде е, великою, так?
Великою.
Америка great again.
Знову. Так.
Але вона не стала, ну, те, що він обіцяв. Це друге. І третє, людина повинна розуміти, а якою є її відповідальність. Тобто те, що вона робить, матиме для неї наслідки, для неї персональні наслідки мати. А людина цього не хоче, бо що каже популіст? Популіст говорить про те, що не потрібно думати. Вони винні в тому, що відбувається, не ви. І всі біди, навіть нинішній президент, він говорить про те, що йому заваджають. Йому і п'яти його менеджерам заважають робити речі, які би допомогли суспільству. Не, він не визнає своєї вини і дій, які були здійснені ними, які привели до багатьох фатальних речей. Тому завдання, яке ти пропонуєш людині зробити, це завдання, яке не лежить в площині її розуміння і буття.
У мене є заклик до простих людей. Прості люди, ускладнюйтесь, тому що добре не буде, якщо не ускладнитись.
Я ж хочу нагадати про ще одну важливу річ, про яку потрібно пам'ятати. Не забувайте допомагати українським військовим, які щодня роблять свою роботу на фронті. Донат на сили оборони – це обов'язок кожного з нас. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам.
Інше питання, і на дуже конкретних прикладах, от буквально нещодавно з'явилася цифра від е, служби InfoSapiens про те, що шістдесят відсотків українських громадян відзначають, що вони помітили або вони вважають, що є зростання рівня корупції за минулий рік, за дві тисячі двадцять третій рік. А мені, наприклад, особисто складно, звідки вони взяли ці дані, тому що я на своєму прикладі можу сказати, що за минулий рік я не дала, не взяла, нікому не запропонувала і мені не запропонували жодного хабаря. Тому, наприклад, на моєму дуже простому емпіричному рівні я не побачила зростання корупції. Я знаю, що корупція є, я знаю, що вона велика, я знаю, що превенція її і боротьба не є ефективною, але сказати, що вона зросла саме за дві тисячі двадцять третій рік, у мене особисто даних немає. Можливо, шістдесят відсотків людей отримали більше хабарів або дали більше хабарів. А можливо, якісь інші причини. Оце от приклад, мені здається, того, що інколи м, те, що ми чуємо, та, чи те, про що ми багато говоримо, ми сприймаємо це як факт, який живе навколо нас.
Абсолютно, погоджуся. Більше того скажу, що є таке вислів поняття про інформаційну бульбашку, яка є навколо нас. Так? А я можу припускати, чому люди про це сказали. Ну, по-перше, вони не бачать покращення. От, вертаючись до популістів, що є у популістів дуже характерне, вони приходять до влади демократичними методами, але вони перше, що вони роблять, вони починають руйнувати плюралістичну демократію. Тобто вони починають говорити про єдине їхнє право на спілкування з народом. Але так як навколо є і політики інші, і е, інші актори політичні, вони починають перекладати на них ту чи іншу вину. Ну, згадай ситуацію з воєнкомами, коли прийняли абсолютно популістичне рішення всіх воєнкомів звільнити.
Так.
Не було питання а провести розслідування, дати САП там, чи іншим органам проаналізувати, де у воєнкома раптом з'явилася віла.
Довести до завершення справу одеського воєнкома, з якого, зрештою, публічно це почалося, так?
Одеського воєнкома, його, її нема. Власне, тобто зробити крок, який би говорив про відповідальність влади за те, що відбувається в країні. А в популістів дуже є цікава річ. Вони хочуть мати абсолютно авторитарну владу свою, намагаються її створити, тобто вони єдині можуть а, висловлювати волю народу і знають, що треба народу. Але з іншої сторони, вони не несуть відповідальності. І після від популістів завжди є руїни. Вони руйнують інституції. І після них завжди суспільство, а, воно таке тверезіє з відчуттям, а що це було? І чому навколо, власне, одна руйнація. Тому, вертаючись знов до, до воєнкомів, потрібно було зробити дії, довести е, до суду і е, сказати, що ми проаналізували воєнкоми, які є, а, оцих ми маємо кримінальну проти них справу, а ці воєнкоми є гідні люди, вони правильно чинять. Зараз у нас друга серія цього популістичного руху, так? Нам говорять про те, що В Л К, е, військові лікувальні комісії, е, також беруть великі хабарі, і ми з ними розберемося. Це заявляє президент. Але який механізм? Як ви будете розбиратися? Яка законодавча база цьому є? Який є алгоритм? Комісії будуть говорити, що на них е, тиснуть Т Ц К. І ми знов потрапимо в ситуацію, яка є вигідна виключно нашому ворогові. Але навіть кумедний останній приклад. А виступ прем'єр-міністра, який каже, що аби українці вижили, вони повинні мати в сім'ї троє дітей. Ну, будемо мовчати, що у прем'єр-міністра двоє дітей, так? Але він про це каже.
Ну, ми можемо не знати про плани прем'єр-міністра.
А, можемо не знати, звісно. Він говорить, що в сім'ї повинно бути троє дітей, але триста вісімдесят чотири тисячі за третю дитину ми дати не можемо.
Угу.
Ну, тобто ви дітей народжуєте, але ми свої зобов'язання виконувати не буду. Що це як не популізм? Чи виступає а, керівник фракції, пропрезидентської фракції і заявляє, що ми будемо вертати е, чоловіків, які мали довідки від В Л К е, за кордону, е, бо вони, і будемо перевіряти, чи вони правдивим чином могли виїхати за кордон. Але який механізм? Як підуть на зустріч цьому, тобто з урядами цих країн, де будуть жити, де живуть зараз ці чоловіки, перебувають ці чоловіки, який механізм є повернення? Його немає.
А ті, хто порушували закон, коли вони виїжджали, вони залишаться на своїх посадах?
От про це і мова, що, що роблять е, політики популістського типу? Вони кидають гасла, які страшенно подобаються суспільству. Це отака а, червона кинута хустка там, так, яка привернула увагу суспільства. І все. Тобто е, ці ендорфіни виділилися, суспільство отримало свою дозу. І тому, коли ми чуємо про воєнкомів, яких звільнені, про комісії, коли ми чуємо про хабарі, які дані, в суспільства ілюзорно з'являється така думка, абсолютно суб'єктивна і безпідставна, що корупції стало більше. Ми ж чуємо про те, що воєнкоми такі багаті. Нещодавно ми почули історію, як тато одного депутата на черешнях заробив мільйон доларів. Таке буває. І, і люди припускають.
Просто був урожайний рік.
Був врожайний рік черешні. І тому популізм – це завжди про а, брехню. А і, і популіст завжди бреше, знає, що бреше. І він, для нього істина не існує. Йому важливо дати ту брехню, яку готове суспільство отримати. А суспільство не думає про те, що брехню, яку воно прийняла від політика-популіста, розплата буде саме з суспільством, яке на це повелося.
Дуже дякую, Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка, була з нами сьогодні.
Дякую.